Сільське господарство на сьогодні отримало надзвичайні темпи свого розвитку. Протягом минулого року темп приросту став найбільший серед інших галузей національної економіки – це сімнадцять і п'ять десятих відсотків. Ці темпи продовжують бути позитивними і в першому кварталі дві тисячі дванадцятого року. А це означає, що розвиток двох базових галузей – рослинництва і тваринництва в Україні мають позитивні тенденції. А це означає, що сільське господарство продовжує бути інвестиційно привабливим. У дві тисячі дванадцятому році ми маємо єдині сформовані пріоритети – це пріоритет підтримки галузі тваринництва і, в першу чергу, молочного скотарства. Саме ця галузь продовжує мати деякі не зовсім позитивні тенденції, тобто обсяги виробництва продовжують бути недостатніми з точки зору темпів приросту по відношенню, ну, до інших галузей, наприклад, виробництва м'яса птиці та свинарства, галузі більш з коротким темпом обігу грошей, і, власне, це короткі гроші. А скотарство, продукція, молоко і м'ясо, яловичина – це довгі гроші, і тому інвестиційний капітал не такий тут активний. Мені здається, що ініціатори проведення конференції, власне, і обміну думками поступають абсолютно і правильно, що саме в цей час акцентують увагу на продовженні пошуку фінансових ресурсів для ефективного ведення сільськогосподарського виробництва. Форум як зв'язок всіх трьох учасників ринку – виробників, інвесторів і держави. Тобто це поєднання інтересів для того, щоб знайти весь цей синергетичний ефект. Що має зробити держава для того, щоб два інші учасники були спокійні від свого виробничого та інвестиційного проєкту. Так само синергетичний ефект також цікавий для інвестора. Він повинен бути спокійний про те, що вкладені кошти будуть ефективно використані виробником та захищені державою. Список учасників є достатньо різноманітним, різноплановим. Будуть представлені серйозні інвестиційні компанії, які мають досвід і практику такої роботи по залученню інвестицій в аграрний сектор. Я не виключаю, що під час роботи будуть отримані також і прямі угоди, підписані або підготовлені договори про наміри між інвестиційними компаніями, між банками та суб'єктами підприємництва. Я ще раз хочу наголосити, що саме цей регіон є достатньо цікавий, він є привабливим для інвестування як в рослинництво, так і тваринництво. Можливо, і інші можуть бути ефекти від такої зустрічі. Я, безперечно, переконаний, що вона повинна бути стати традиційною, оскільки ну, інтереси всіх учасників є такими, що співпадають. Ми повинні чітко показати ті фінансові можливості, які має міністерство. І ми говоримо про те, що міністерство має пряму державну підтримку, і ті процеси, які Традиційно існують в бізнесі в формі приватно-державного партнерства. Це співвідношення частини грошей, які дає міністерство або держава, та співвідношення із приватним капіталом. Міністерство має програми, пов'язані із здешевленням будівництва тваринницьких комплексів, із підтримкою відгодівлі. Ну, тобто саме різноманітні програми, вони існують у нас, як я вже відмітив, для молочного скотарства. Тобто ми вважаємо, що це блок дуже важливий для виробників та для інвесторів, що вони не просто йдуть і самі ризикують. Крім того, другим важливим, мені здається, аргументом співпраці це є затвердження минулого року Кабінету міністрів національного проєкту «Відроджене скотарство». Саме статус національного проєкту дає можливість інвесторам бути більш-менш, ну, захищеними і по відношенню до розміщення своїх капіталів, тому що національні проекти мають свою особливість, вони підтримуються державою. І для нас ось цей, саме цей національний проєкт «Відроджене скотарство» є достатньо, ну, привабливим і є, є таким, який ми зацікавлені разом із бізнесом поширювати по всіх регіонах.